Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати шоколадні кекси, які найчастіше готую в своїй сім'ї. Вони чудово підходять і для діток в школу, на ярмарки, в садочки, на дитячі свята або просто до домашнього чаювання. Готуються дуже просто, треба лише з'єднати складники і почекати, поки кексики випечуться. Подивіться, яке ніжне, гарне, пористе тісто в нас виходить. Отже, беремося за приготування. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. В миску вибиваємо яйця. Одразу додаємо цукор, міксером збиваємо до посвітління маси. Додаємо розтоплене вершкове масло або можна дати звичайну рослинну олію. Плюс сюди додаємо молоко. Перемішуємо. В іншій ємності з'єднуємо сипучі борошно, какао і розпушувач. Перемішуємо. Сипучі складники додаємо до яєць з цукром. Об'єднуємо до однорідності. У нас має вийти ось таке лите шоколадне тісто. В кінці додаємо соду з оцтом. Замість оцту можна взяти лимонний сік. Тут не принципово. Перемішуємо. Шоколадна маса готова. Додатково додаємо сюди ще підсушені волоські горіхи. Це за бажанням. Можна дати родзинки, можна дати вялену журавлину або вишню. Об'єднуємо литу масу із горіхами. Все, тісто готове. Викладаємо у формочки, у нас ось такі паперові капсули. Можна в будь-які, можна навіть один великий кекс. Двома ложками викладаємо, наповнюємо дві третини. Щоб це було швидше і більш дозовано, добре накладати ложкою для морозива. Але у нас із переїздом ми ту ложку десь загубили, тому можна і так. Накладаємо дві третини, якщо десь на форму впало трішечки тіста, бажано його забрати, тому що воно буде пригорати. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто вісімдесят градусів, орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Кекси мають збільшитися в об'ємі і мати невеличкі тріщинки. Викладаємо на решітку, охолоджуємо на решітці, щоб вони у нас не були вогкими, а гарненькими м'якенькими, сухими.
Ось така смакота в нас виходить на раз-два. М'ягенький, ніжний, пористий, дуже смачний. Розламується ще навіть трішечки тепленький. Такі кексики можна ще додатково начинити начинкою, наприклад, шоколадом або вишнями, і зробити шапочку із крема. Тут уже кому як до вподоби. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, готуйте на здоров'я, хай вам все вдається.